Що може бути кращим, аніж любов, спитаєте ви. І я відповім – любов і мистецтво. Це надзвичайно сильне почуття, що спонукає митців творити геніальні полотна і скульптури. Щасливе чи нещасливе кохання, втрата, ностальгія. Все це, на жаль чи на щастя, допомагає художникам творити. А потім усі ми спостерігаємо за результатом і насолоджуємось любов'ю на полотні. Мене звуть Марія Мельник, і сьогодні я розповім про найкращі мистецькі твори, про кохання. Звичайно, про всі картини чи скульптури, на яких зображене кохання, любов чи його наслідки, ми не зможемо поговорити, просто не встигнемо. Тому спробую відкрити секрети і розповісти історії найвідоміші з відомих. Почну з улюбленого Гюстава Клімта. Австрійський художник створив чимало легендарних картин, дуже дорогих і дуже відомих. Але поцілунок – це щось особливе. Ось погляньте на цю красу. Дослідники історії мистецтва кажуть, що на картині зображено самого автора та його кохану Емілію Луїзу Флюге. Але це на сто відсотків ще не доведено. Бо є ще три версії створення цієї картини. Хтось каже, що на ній зображено Аделі Блох-Бауер. До речі, це вона на цьому портреті. Інші ж кажуть, якась відома натурниця. Але є ще третя версія, що це картина замовлення відомого графа для його коханої. За легендою, Клімту дали медальйон із зображенням нареченої графа. Картина називається «Поцілунок», але поцілунку тут нема. Подейкують, що художник сам закохався у дівчину з медальйону, тому й не зобразив поцілунку, лише обійми. Така от помста і ревнощі Клімта. До слова, картину «Поцілунок» придбала галерея «Бельведер» ще до того, як художник її завершив. За величезну суму, за тодішніми мірками двадцять п'ять тисяч крон. Картина досі зберігається у цьому музеї в Відні. Наступна картина «Закохані». Це робота Рене Магрітта. Оригінально і дивно, погодьтесь, для шанувальників мистецтва цей твір просто скарб. Можна півжиття думати і вгадувати, про що ж думав художник, коли творив це полотно. Можливо, кохання сліпе? А може, Магрітт думав про те, що коханню завжди щось заважає? А ще існує така версія – кохання повинне бути таємним, прихованим від чужих очей. Найоригінальніша версія, як на мене, звучить так. Кохання може бути огидним, дивним, незручним для закоханих і для інших, але воно залишається коханням. Словом, обирайте свій варіант. Мистецтво тим і прекрасне, що кожен може бачити щось своє. Їдемо далі, з Бельгії до Франції. Тут народився і творив Едуард Мане. Так, Мане, не плутайте з Моне. Обидва художники французи – Клод Моне і Едуард Мане. Але зараз поговоримо про ресторан «Батечка Лятюїля».
На картині син господаря ресторану Луї та акторка Елен Андре. Тільки погляньте на цей зачарований погляд хлопця. Художнику дуже точно вдалося зобразити захоплення та закоханість. Можливо, це перше побачення? А можливо, кохання з першого погляду? А ви що тут бачите? І на завершення ще один поцілунок, але вже справа рук Едварда Мунка. Що ми тут бачимо? Закохані люди, щось схоже на поцілунок, але чомусь не видно облич. Можемо лише здогадуватись, про що думав художник, який, до речі, так і не одружився. Тому деякі знавці мистецтва підозрюють, що Мунка лякало кохання і поцілунки, мовляв, вони крадуть твоє життя, твою особистість. Все це дуже цікаво. Можна годинами дивитись на картини і вгадувати їх настрій та таємницю створення. Когось кохання надихало, а когось лякало. Але мистецтво любить глибокі почуття. Вони допомагають творити і витворяти. А з вами була Марія Мельник, і на цьому у мене все. До зустрічі!